Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель SUNNY MAKARSKA by VALAMAR три зірки. Готель розташований в Хорватії на узбережжі Адріатичного моря в місті Макарська, на першій береговій лінії поруч з прогулянковим променадом, з кафешками, магазинами, ресторанами та торговими лавками. Відстань від готелю до центра міста Макарська – півтора кілометри. Макарська є культурним, економічним і туристичним центром Хорватії. Має музей мушель, історичний собор, декілька популярних пляжей та нічні клуби. З порту міста Макарська на паромі можна дістатися до острову Брач, який відомий своїм чудовим пляжем Золотий Ріг. Всього в чотирнадцяти кілометрах від готелю розташований суперпопулярний інстаграмний пляж Пунта Рата. Обов'язково рекомендуємо його відвідати. В шістдесяти кілометрах від готелю розташоване унікальне місто-музей Спліт, де є аеропорт, яхт-марина, історичні пам'ятки та гарно розвинена інфраструктура. До речі, з міста Спліт відправляються пароми на острів Брач та на острів Хвар. Неподалік від острову Хвар розташовані Пакленські острови, які також рекомендуємо до відвідування. В ста п'ятдесяти дев'яти кілометрах розташоване місто Дубровнік, історичний центр якого занесений до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Готель SUNNY MAKARSKA by VALAMAR – це ідеальний готель для сімейного якісного відпочинку. Він стильний, гарний, компактний. Реновація всіх номерів відбулася в дві тисячі двадцять четвертому році, в дві тисячі двадцять п'ятому році оновилася зона басейну. В головній будівлі готелю розташований затишний ресепшн, бар, ресторан, ігрові кімнати для дітей, а номери знаходяться в бунгало по території. Готель працює за системою харчування аш бі плюс, пропонує сніданок, бранч та вечерю. З сьомої ранку до тринадцятої нуль нуль відбуваються сніданки та пізні сніданки у формі шведського столу. У гостей є можливість багаторазового входу до ресторану в ці години. На сніданок включені безалкогольні напої з кулера та кава. Вечеря відбувається з дев'ятнадцятої до двадцять першої нуль нуль. Напої на вечерю будуть за додаткову оплату. Ось так стильно та сучасно виглядає ресторан готелю. Він має два зали, максимальна вмістимість гостей п'ятсот місць.
В готелі є чудовий бар Санні, який розташований в затишному лобі та на терасі. Пропонує різноманітні закуски, напої та коктейлі для вашого літнього освіження. Бар буде за додаткову оплату. Також за додаткову оплату є кондитерська, яка пропонує солодкі делікатеси, вафлі та млинці з різними смаками, домашнє морозиво ручної роботи та крафтову каву. Маленькі мандрівники тут також знайдуть чим зайнятися. Для діток в готелі є оновлена ігрова зона з ігровими залами, відкриті ігрові майданчики. Прикольно, що є Game Lounge – це ігрова зона з ігровими приставками та відеоіграми для дітей різного віку. Є ще ось така soft-play зона з губчастими блоками та м'якими поверхнями для ігор дітей. Ці ігрові кімнати працюють з десятої ранку до дев'ятої вечора. На відкритому повітрі є дитячий ігровий майданчик та батути. Також в готелі є баскетбольний майданчик, волейбольний майданчик, тенісні корти, настільний теніс та прокат велосипедів. Улюблене місце для відпочинку гостей готелю – це, звичайно ж, оновлена зона з басейном та аквапарком. Вона виглядає ось так. До речі, поруч з цією зоною розташований італійський ресторан а-ля карт, де подаються фірмові страви італійської кухні, домашня паста та піца. Це буде за додаткову оплату. Номери готелю знаходяться в бунгало по території. Всього є дев'ять таких будиночків, в них розміщено двісті п'ятдесят номерів. Приблизно сімсот гостей може прийняти даний готель. Щодо прибирання в номерах. Кожні три дні замінюється постіль, рушники замінюються кожен день. В готелі є три типи номерів, і зараз ми подивимося один з них – це Superior без балкону. Номери новенькі, затишні, безкоштовно для гостей надається сейф, фен, холодильник. В номері є одне двохспальне ліжко, диван і вікно, що відкривається, балкону немає. Номери можуть бути конект. А ось так виглядає номер тієї ж категорії Superior, але з балконом.
І подивимося номер категорії Family. Він має дві спальні, одне двохспальне ліжко та великий розкладний диван. В цьому номері є балкон. В готелі є великий паркінг, коштує шість євро на день. Ним користуються не тільки гості готелю, а й просто туристи. Готель має чудове місцеположення відносно інфраструктури. Одразу при виході з території ми потрапляємо на чудовий прогулянковий променад, який веде прямо до центру міста Макарська. З одної сторони цього променаду ми проходимо чудові галькові пляжі Адріатичного моря в тіні сосен. З іншої сторони бачимо безліч торгових лавок, магазинів, кафешок та ресторанів на будь-який смак. Пляжі в Хорватії всі муніципальні, тобто ви зможете відпочивати на будь-якому пляжі, який вам сподобається, безкоштовно на своєму рушникові або за додаткову оплату, взявши в оренду шезлонг. Середній чек в закладах в місті Макарська. Приблизно за страви з морепродуктів потрібно буде віддати двадцять, двадцять п'ять, тридцять євро, за м'ясні страви десять, п'ятнадцять, двадцять євро, піца десять, п'ятнадцять євро, паста п'ятнадцять євро. Ціни дуже залежать від закладу та локації. Звичайно ж, їжу також можна купити в супермаркетах, там є навіть готові страви, які будуть коштувати значно дешевше. В Хорватії дуже смачне морозиво, вартість однієї кульки два з половиною – три євро. Макарська – це ідеальне поєднання міста з гарною набережною та популярним сімейним курортом влітку. Це гарне місце для відпочинку тих, хто хоче поєднати все від пляжів до жвавого нічного життя, а також пригод. Дякуємо вам за перегляд. Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.